Вітаю! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. В який термін працівник має повернути невитрачені у відрядження кошти? Відповідь на це дуже поширене питання міститься в листі Державної податкової служби України від п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятсот шістдесят дев'ять дріб два дріб дев'яносто дев'ять. Оцей циферка після першого дробу говорить про те, що це є індивідуальна податкова консультація. Вона є дуже об'ємна, але основні позиції, на які нам треба звернути увагу, вони такі. Надміру витрачені у відрядженні кошти, коштами є кошти, отримані працівником на відрядження чи в підзвіт і не повернуті в встановлений термін. Тобто прив'язка йде до встановленого терміну. Враховуючи викладене, а там дуже багато аналізу іде п'ятої інструкції і е, пункта сто сімдесят крапка дев'ять Податкового кодексу України. Враховуючи викладене, пишуть податківці, працівники органів е, державної влади, підприємств, установ, організацій, що повністю або частково фінансуються за рахунок бюджету, невикористані кошти у відрядженні мають повернути в строки, визначені інструкцією п'ять, а інші суб'єкти господарювання, в тому числі ФОПи, у строки, визначені в пункті сто сімдесят крапка дев'ять. Давайте трошки розберемося з цим питанням, тому що все дуже просто, але всі складності в простих позиціях доволі часто на практиці. Отже, інструкція номер п'ять, яка нам пише, дає чітко терміни, коли треба повернути кошти. Невитрачені кошти, прозвітувати і повернути невитрачені кошти. Там у нас є з вами п'ять днів, у нас є десять днів, є двадцять днів, беруться банківські дні. Це стосується, інструкція п'ята стосується саме тих, хто фінансується за рахунок коштів бюджетних, повністю або частково, державні, місцеві бюджети. Комерційні підприємства можуть елементи п'ятої інструкції вмонтовувати в свої облікові політики, положення, наприклад, про відрядження. Тепер зверніть увагу, що стосується, тобто п'ята інструкція пишуть так: маєте повертати невитрачені кошти, ті, хто нею користаються, маєте повертати в ці короткі терміни. Для всіх решта, хто не утримується за рахунок бюджету, в тому числі ФОПи-роботодавці, ФОПи-роботодавці по відношенню до працівників є відрядження, мають повернути кошти в терміни, визначені пунктом сто сімдесят крапка дев'ять. А що це за термін? Це отой довгий термін, прописаний в підпункті сто сімдесят крапка дев'ять три, на пізніше останнього дня місяця, що настає за місяцем завершення відрядження. Це оці довгі терміни. І от коли задають питання, коли звітувати і коли повертати кошти, я завжди кажу так, рекомендую так. Установіть свої терміни звітування. Це ваші облікові питання, це ваші контрольні функції, тобто ви контролюєте обіг коштів на підприємстві, вони не завісають на довгі періоди, але так може бути, що людина не може вчасно прозвітувати. Чому? Тому що, наприклад, багато закордонних відряджень, де банки з запізненням списують кошти, а там, де у нас розрахунки платіжними картками, там же виписку треба дати, а виписка не підтверджує списання і тому може бути проблема. Тому дивіться, що відбувається. Ви, звісно, працівники будуть подавати звітність комерційних підприємств і повертати кошти в ті терміни, які ви встановили у себе на підприємстві. Але граничний термін повернення завжди отой, що прописаний в пункті сто сімдесят крапка дев'ять три Податкового кодексу, не пізніше останнього дня місяця, що настає за місяцем завершення відрядження. Тобто, якщо навіть працівник не відзвітував більш короткий термін, який ви встановили в своїй політиці по відрядженнях, то ви все рівно не можете їх оподаткувати. Оподаткування буде виникати тільки, якщо кошти не повернуті, а термін, зазначений в пункті сто сімдесят крапка дев'ять три, пройшов. Тому кожен роботодавець комерційного суб'єкта господарювання самостійно визначає термін повернення, звітування і повернення коштів, але орієнтир для оподаткування – це те, що визначене в пункті сто сімдесят крапка дев'ять.